<clears throat> Ну ось, друзі, відкапала у нас первак, так називаємий, тобто голови. Їх вийшло біля триста п'ятдесят грам, так як от чекушка має двісті п'ятдесят і тут ще грам сто, триста п'ятдесят грам десь вийшло. Зараз пішов запах смачний, гарний. І от дивимося на спиртометр. У нас тече вже через фільтр. Зараз. Тут у нас так. п'ятдесят, п'ятдесят, добрих п'ятдесят градусів, навіть більше трошки, ніж п'ятдесят градусів тече. Ну і ну, така, якщо видно, струйка йде. Я газ залишив меншим, а додав тільки один тен. От. Зараз як виключу, от видно, що одна кнопка горить. От, працює один тен. Температура у нас з куба йде вісімдесят чотири градуси. То як нам потрібно його швидко перегнати, щоб потім робити вже перегонку кальвадоса, то ми температуру можемо дати трошки більшу. Ну, отак, якщо видно, не знаю. Струйка така тече досить швидко. Я думаю, тече літра, напевне, хвилин двадцять буде текти ця літра. Апарат працює, холодильник почав нагріватися. Ще слабенько. Вже починає нагріватися, скоро треба буде поміняти воду. Так. У нас все працює. Тут я підставив кусочок тряпки, щоб сильніше прижало. Так не, не пропускає нічого. Добре тримає.
Ну, далі буду розказувати, як набереться хоча б літр. Ну от, як я і думав, пройшло двадцять хвилин. Набралася перша пляшечка, перша літра у нас сорок, приблизно сорок вісім градусів. Перша літра. Далі такою струйкою, якщо видно, тече. Ой. Показує у нас приблизно сорок п'ять градусів тече. Запах. Запах легкий, легкий. Смак яблук. Ну, але так як у нас запах піде пізніше, ближче до хвостів і тіла, вірніше, ближче до хвостів в кінці тіла, ми будемо запах збирати хвостами. Ну, далі покажу. Ось набралася у нас друга літра. Спіртуозність в неї сорок, сорок точно є, сорок градусів, якщо видно. Далі процес йде. У нас тече. Запах. Ну, запах безподобний. Не передати яблуко, таке свіже, смачне яблуко. Я раніше не сказав, запаху самогону нема взагалі. Ніякого. Тільки чистий смак і запах яблука. Ну, зі смаком я поспішив, бо я не пробував ще. Ну, думаю, що воно так само пахне, як і смачне. Смак просто, запах просто обалденний.
Ну, будемо далі набирати. Так, продовжуємо. Значить, закінчили ми переганяти вино. Вийшло у нас літр п'ятдесят градусів, літр сорок градусів, дві з половиною літри тридцятиградусної і літр двадцятиградусної. Брав остатки спеціально, тому що дуже смачний запах. Тепер будемо то все змішувати докупи. А, я не порахував ще ацетон голови. Я його використовую для розпалювання мангала. Пити його не можна. Тепер будемо то все змішувати докупи. Добавлю сушки з яблук, нехай постоїть. І коли настоїться, буду переганяти ще раз. Ну і на тому буду закінчувати. Доброго вам здоров'я. До побачення.